Вітаю всіх на моєму каналі. Я наставник зі стилю і мислення Miroslava Gal, і зі мною виходять з програми «Хороша дівчинка», з програми «Жертва». І сьогодні я хотіла поговорити на таку тему, як знецінка себе. Думаю, що кожна із нас хоча б раз у своєму житті, а то й і дуже багато разів відчувала себе в такому стані, що я фігня із-під коня, я какашка, обосрашка, і я нічого не вмію, нічого не можу, і в мене нічого не виходить, і від цього йде такий стан, нічого не хочу, пропадає мотивація до дій, пропадає якась такий, знаєте, запал енергії втрачається, і дуже часто це супроводжується такою прокрастинацією, апатією, депресією. Коли це відбувається? Коли ми себе порівнюємо, коли ми бачимо, що хтось успішніший за нас, у когось вже виходить, чи заробляти гроші, чи у когось класні стосунки з коханим, чи фігура мрії. І ми, звичайно, порівнюємо себе, і завжди це порівняння не в нашу, не на нашу користь. Завжди ми себе починаємо пушити, розказувати, що з нами не так, чому вони можуть, а я ні. І, знаєте, наступає такий стан, що просто ти опускаєш руки. Все, опускаєш руки, не хочеш нічого робити і нічого і не робиш. Знаєте, що я хочу вам донести? Що порівняння себе з іншими – це завжди на нашу користь. І це завжди із-за, відбувається із-за страху. Із-за страху, що в мене не вийде, що я знову облажаюсь, що е, хтось зможе, а я ні, я буду е, так і залишуся на такому рівні життя, на якому я є. Звісно, що він мене не влаштовує, але ну, в мене не вийде, я залишусь там, де я є. І це дуже страшно, дійсно, це страшно, коли е, ти робиш все, що ти можеш, ти стараєшся, ти е, намагаєшся досягти результату, а е, інколи е, просто ти знецінюєш себе, і час від часу тебе накриває такий стан, що просто нічого не виходить і нічого, наче, начебто ти стоїш на місці. Якщо ми знецінюємо себе, то ми завжди знецінюємо і інших. Це працює в такому в дуеті, в парі, я б сказала, ця програма. Що нам це дає? Ми, ем, знецінюючи інших, отримуємо як відповідь від Всесвіту знецінку себе. І це таке замкнуте коло, в якому ми крутимось, варимося і не розуміємо, чого в нас виходить так, як виходить. Що важливо в такій ситуації робити для того, щоб справитися з цими емоціями? Важливо не подавляти в собі ці думки, емоції. Хочеться пострадати, хочеться поплакати, хочеться пожаліти себе. Будь ласка, дайте собі можливість таку, не давіть в собі ці відчуття, просто побудьте в цьому стані, по, там, поплачте, постраждайте, але важливо тут не, надовго не зависати в цьому стані і вчасно виходити з цього, тому що чим більше ми знаходимося в цьому стані, тим більше ми продукуємо ці стани, ці ситуації в нашому житті. Ми як дублюємо, знаєте, наша свідомість, вона ж дублює всі ситуації, про які ми думаємо, тим більше, коли ми відчуваємо емоції, а емоції – це позитивний заряд, який притягує до нас відповідні події. Тому логічно, що ми будемо ще більше і більше проживати такі стани. Відчули такий стан, постраждали, по, там, поплакали і все, там, недовго. От, наприклад, я е, в себе такі стани відмічаю, і я даю собі час на постраждати, на ці, знаєте, на піздострадання, але довго не залишаюсь в цьому, тому що я розумію, що чим довше я залишуся, тим гірше мені буде і тим важче буде мені виходити з цього стану. І з поваги і любові до себе я не продовжую цей стан довго. Навіщо витрачати на це свій час і свою енергію, якщо можна просто піти і зайнятися якимось корисним ділом, справою. Чому відбувається знецінка себе? Вона відбувається від того, що ми не приймаємо свій шлях. Ми хочемо, щоб у нас було так, як у інших, щоб це було, результат був ще вчора, не сьогодні, а вчора. І не приймаючи свій шлях, не приймаючи отакі ем, ситуації, коли в нас щось не виходить, або виходить не з першого, не з другого, і навіть не з десятого, і не з п'ятидесятого разу, ми просто ми собі обрубуємо на корню те, що ми можемо, чого ми можемо досягти, але е, спішимо, розказуємо Всесвіту, що нам треба вже і як нам це треба отримати, а Всесвіт то краще знає Бог, да, в що ви вірите. Е, Краще знає, коли нам це дати і коли ми вже готові прийняти той результат. Якщо ми здаємося і слухаємо ті голоси, які нам розказують, що в тебе нічого не вийде, то це означає, що ми не пройшли перевірку. А Всесвіт нас завжди перевіряє. І от в таких ситуаціях, коли накриває знецінка, це знак того, що е, це очередна така, очередний такий екзамен. А чи пройду я цей екзамен? А як я з цього вийду? А чи вийду взагалі? Чи ляжу на диван, задеру ноги і буду лежати і плакати, і дивитися в потолок? Чи я поплачу, але е, зберу себе докупи, візьму свої соплі в кулак і буду йти далі робити свої дії, незалежно від того, яка це в нас мета. Чи це тіло, чи здоров'я, чи відносини, чи гроші і таке інше.
І е, основна моя думка цього відео – це те, що не треба ніколи здаватися і опускати руки. Навіть коли е, нам страшно, навіть коли ми в себе не віримо, навіть коли нам здається, що ми дуже-дуже-дуже далекі від е, нашого результату, від нашої мети, все одно треба е, діяти, важливо діяти, просто переставляти ноги в направленні своєї цілі. Щодня робити якісь кроки, які нас будуть наближати до цієї цілі. Якщо ми зупинимося, то ми не будемо наближатися. Знаєте, є така поговорка, що якщо ти не можеш йти до своєї цілі, то повзи, якщо не можеш повзти, то просто ляж в її направленні. І це про те, що робити хоча б мінімальні дії, якісь кроки, які нас наблизять до нашої цілі. Тому що це завжди, як я вже сказала, це завжди перевірка нас на нашу дисципліну, на нашу впевненість в тому, що це нам потрібно, на те, що якщо я пройду оцей етап зараз, коли мені важко, коли мені здається, що я просто не справлюся, що я зіллюся і все інше, то це е, наш такий портал, який ми, пройшовши, опинимося далі, далі, далі і е, все ближче і ближче до нашої мети. І я надіюся, що у вас зараз був інсайт, можливо, ви себе побачили в якійсь ситуації. Напишіть, будь ласка, в коментарях мені, якщо у вас такі були емоції, відчуття і як ви з цим справлялися. А я з вами прощаюся, буду вдячна вам за лайки, буду вдячна за репости. Можливо, це відео комусь потрібне з ваших друзів. Ви знаєте, хто зараз проживає такі стани. Поділіться, будь ласка, з ними цим відео. І е, маю надію, що воно надихне і вас, і ваших знайомих друзів на те, щоб не опускати руки, щоб діяти, вставати, підіймати голову, йти далі і не розкисати. Гарного всім вечора, всім пока!